Київ – серце України. Наша столиця не лише центр сучасного українського життя, а й коріння європейської цивілізації. Саме з Києва починалася держава, яка знала дипломатію задовго до сучасних альянсів. Київська княжна Анна, королева Франції, тисячу років тому була символом єдності нашої країни з Європою. Місто, яке не вперше у своїй історії проходить крізь випробування. Через століття навал і воєн Київ вистояв від монгольських орд до більшовицької навали, Другої світової і тепер став непохитним щитом перед лицем повномасштабної російської агресії. І ми знову боремось, і не лише на фронті. Ми боремося за Київ як простір свободи, місцевого самоврядування, демократичної сили. Боремося, бо не зраджуємо принципам, бо захищаємо рідне місто від централізації і авторитаризму. Ми зустрічаємо ще один день Києва в час, коли кожен наш світанок має ціну за наші спокійні ночі, за можливість проходити цими вулицями заплачено надто дорого. Але ми вистоїмо разом, бо в єдності наша сила, бо Київ – це не просто столиця, це символ свободи. І наш шлях незмінний до перемоги, до демократії, до Європи. З Днем Києва, дорогі друзі!